У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у незалежній Україні шостого грудня прийняли закон про Збройні сили України. З тих пір відокремилися від радянського війська, вихідці з якого росіяни, нині наші запеклі вороги, окупанти. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у цей день відзначаємо державне свято – День Збройних сил України. У час війни вдячні захисникам за стійкість, за можливість нам жити на рідній землі. Про долю захисників-земляків у новому випуску програми «Воєнний час». двадцятивосьмирічний захисник Андрій Патрика нині проходить реабілітацію в рідному Хмельницькому, лікує поранення. За два роки повномасштабної війни він став воїном із досвідом, витримкою, гартом і званням виконуючого обов'язки командира взводу дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. На фронт пішов добровольцем, у мирному житті працював барменом.
двадцять другий рік, березень. Ну, початок війни, березень. Ми почали, всі зібрались зразу ж в той день. вісім сорок до мене подзвонили, розбудили, кажуть, вставай, бо всю війну проспиш, бо я спав, нічого не знав. От. Я вже там по новостях подивився, ми всі зібрались і от вирішили так всі разом кучки триматись ем, своєю компанією друзів і близьких. От. <clears throat> Все потім згодом переросло в більше гуманітарну допомогу на місцевому рівні в Хмельницькому. От, ми охороняли біженців, які зі Сходу приїжджали до нас в паніці. Тоді таке робилось, ніхто не знав, що де буде. От, приїжджали, розміщали, охороняли їх вночі, там, ну, цілодобово була охорона. Паралельно займалися гуманітарною допомогою, возили, допомагали Нацполіції возити їхню гуманітарну допомогу в головний штаб в Києві.
Згодом Андрія взяли до лав захисників. Після бойового навчання Андрій Патрика потрапив у зону бойових дій на Харківщині.
У нас була посвята, скажімо так, фронтова. Перша – це місто Люботин, це ще ми до фронту, скажімо так, майже, ну, не доїхали ми ще до фронту. Нас там розмістили, я так розумію, бо ще на той момент не розуміли, куди нас задіяти. Це ще Харківщина на той момент не була звільнена, це ще до контрнаступу. От, нас там розмістили і, ну, і вже як потім нам сказали, що хтось з місцевих жителів Здав наше місце розташування, і нас там обстріляли.
До такого ставлення, на щастя меншості населення східних областей України, солдат був готовий.
Я морально був готовий до того, що там, скажімо так, люди не всі патріотично настроєні за Україну. Вот. Тому що, опять же, з нами були багато хлопців, які воювали в зоні АТО. І вони вже з нами ділились своїм опитом, і в кожного свої були історії. І ми мали розуміння, які там люди, я не хочу за всіх сказати, але все рівно якісь разові випадки бували, де, скажімо так, місцеві жителі проявляли себе в не в хорошому такому контексті.
Захисник брав участь у вирішальних боях під час звільнення Харківщини.
Ми були присутні, коли був контрнаступ на Харківщині. Ми тримали оборону, в, скажімо так, в тилу штурмуючих підрозділів. Ну, як в тилу, скажімо так, вони йдуть вперед, ми за ними займаємо, закріпляємося. Потім ми переїхали на Куп'янськ з Харкова. Це була вже осінь після контрнаступу Харківщини. Харківщину звільнили. І на тому напрямку, де ми стояли, ми, скажімо так, вже були без... Ну, не було нужди, скажімо так, в нас там, тому що там вже до кордону дійшли. І на кордоні виставили свої підрозділі на наші З С У. Нас перекинули на Куп'янськ після його звільнення на промзону Куп'янська, Куп'янськ-Вузловий, там отак ми е, там тримали оборону також з бригадами, які проходили далі, звільняти Харківську область в сторону Луганського вже кордону.
Свій швидкий ріст у військовому званні з кулеметника до командира взводу Андрій Патрика пояснює так.
Це заслуги бойові, там, це вже, напевно, краще запитати там мого командира безпосереднього, а в мене їх було декілька. З того, що в моєму розумінні є, я розумів, що ну, є команда, її треба виконати. Зрозуміло, що не будь-якою ціною, тому що ну, пріоритет завжди людське життя твоє і твоїх побратимів. Вот. Ну, напевно, себе якось так проявив, що мені побачили перспективу і запропонували займати таку посаду.
Тепер фронтовий командир відповідає за життя трьох десятків захисників, і це, зізнається, дуже непросто.
Від твого рішення, яке треба прийняти вже і зараз, деколи, залежить життя людей, і це дуже важко. І це дуже важко, тому що є випадки, коли не оправдуються Твоє рішення, і ти потім, ну, ти, тобі з цим жити. Тобі з цим жити. І дай Бог, щоб це все було, скажімо так, от ти сказав, хлопці зробили, чи ти з хлопцями зробив, і все закінчилось добре, тоді да, тоді можна сидіти собою, пишатись, от який я класний хлопець там, і вроді головою подумав, і всі цілі залишились, і задачу виконали, і всі ми такі, все в нас вийшло. Тоді, ну, скажімо так, трошки розумієш, що ти на своєму місці, а бувають інші випадки, коли ти розумієш, що не стовідсотково можуть хлопці повернутися з тої задачі, яку ти їм можеш озвучити. Ну, відповідно, я ж не сам приймаю рішення, я, ну, команда, команда спускається зверху. Коли вона доходить до мене, як до командира взводу, то, ну, я думаю, там, я маю право на мінімальні поправки.
Себе командир вважає щасливчиком на фронті, бо не бачив на власні очі загибелі побратимів.
Коли я йшов в армію, то я думав, що я кремень, молодий, гарячий хлопець з холодним розсудком і так далі. Але коли діло доходить до таких ситуацій, де помирають люди, з якими ти рік служив, спав в одних спальниках, виконував одні задачі, їли з одної тарілки, грубо говоря, ну такі всі банальні речі, то ну, трохи, ти трохи тоді розумієш, яка ти людина.
За порятунок життів військових вдячний медикам і волонтерам.
Якщо немає медика з тобою, толкового з розумінням, що треба робити в якій ситуації з холодним розсудком, тому що він безпосередньо з тобою так само приймає участь в тій самій задачі, то це, от, це важко. За волонтерів також, ну, я не знаю, от е, на волонтерах ми початок вивезли повністю. Тоді не було забезпечення такого, як зараз. Е, ну, що була зброя, були елементарні забезпечення речове, ну, таке, скажімо так, голі босі не ходили, це однозначно, але якісь додаткові рації, дрони, машини, якась амуніція там більш сучасна, більш практична, ті самі шоломи, ну все повністю, тут можна довго перечисляти, і волонтери, скажімо, нас забезпечили нас дуже сильно.
На війні, каже Андрій, доводиться долати страх та біль.
Можна довго і філософськи розказувати, як це закаляє стальний дух воїна, ми там козацтво, браття, там все, ми там дуже сильні морально і фізично стаємо. Це все є. Це все є, вона закаляє тебе як людину, як чоловіка. І ти розумієш, що таке нація, ми створюємо дух тої України, ми розуміємо, хто ми такі, ми розуміємо, за що ми там знаходимося і що ми робимо. Але все рівно є друга сторона, і як для мене вона дуже переважає.
Нічого не стоїть, ніякі політичні, е, всякі там, не знаю, я не дуже компетентний в цих питаннях, звісно, але коли гинуть побратими, то ти дуже багато розумієш в той момент. От. Але, ну що, що робити? Як мій друг теж казав, нам дуже пощастило народитись в цей період, коли можна проявити свій дух і показати, що ти дійсно чоловік своєї держави.
Нині після поранення і контузії на фронті під час лікування у Хмельницькому захисник знову з найріднішими, з тими, заради чиїх життів пішов на фронт, дружиною і сином.
Я всім вдячний рідним, близьким, батькам, дружині в першу чергу, тому що вона в мене така чуттєва і переживала дуже сильно. І приїжджала до мене в госпіталь, чи то був Харків, чи то був Краматорськ, вона в мене була скрізь. Вона в мене така бойова дружина.
Своїм побратимам у День Збройних сил України Андрій Патрика бажає.
Хлопцям міцності духу, відповідальності в прийнятті рішень, здоров'я однозначно, терпіння. Я думаю, разом ми переможемо і все в нас буде добре, однозначно, тому що ми все для цього робимо і такими силами, жертвами і зусиллями, як ми це все робимо, рано чи пізно в нас все буде так, як ми цього хочемо.
Сергій Кобилянський у свої тридцять років, не вагаючись, вирішив стати на захист України після повномасштабного вторгнення. Змінив цивільну професію на військове звання старшого солдата дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Воювали разом із Андрієм Патрикою.
Розпочав повномасштабне вторгнення, да, я ходив один день, другий день під військкомат, черги, черги не, не вистоював і йшов. А пам'ятаю, двадцять шостого лютого дзвінок зранку, що формується наш підрозділ, і таке запитання, чи ти йдеш? Та йду, і вже до, до вечора ми вже знаходилися в своїй, в своїй частині, вже отримували зброю, боєкомплект і, і так далі.
Інакше, каже Сергій Кобилянський, виходу не було.
А що має робити патріот, націоналіст своєї держави, да? Це якщо взяти патріотичну, націоналістичну складову, е, чоловік, коли в його хату, в його країну йде ворог. Ховатися, ховатися десь за, за, за стіною, тікати, чи взяти в руки зброю, дати йому по, по зубах, щоб в нього перестало бажання будь-що в цьому світі робити.
Після шкільних уроків захисту України вперше взяв у руки зброю на навчальному полігоні.
Стрільби на полігоні, тактичні заняття і все, теоретичні заняття. Ну, ми вивчали і тактико-технічні характеристики Зброї. Дякувати Богу, до нас тоді прийшли хлопці, які, які раніше мали досвід служби, ну, ще на той час, так би сказати, в зоні, в зоні АТО, вони нас навчали. У нас, ну, нам ще дуже пощастило з, з командирами, які теж мали бойовий досвід, вони нам його передавали. Не так, як там десь хтось розкаже, а дійсно так, як оце з, е, з набутого досвіду вже на військового.
З перших боїв на Харківському напрямку Сергій зрозумів, що війна – це справді страшно.
Страх був, страх був, і він є, і це нормально, коли він є. Погано, коли його немає. Е, коли ми, ну, як, як так сказати правильно, е, відчуття, відчуття в той час переповнювало бажання виконати поставлене завдання, живим, здоровим вернутися додому. Все решта, воно відходило навіть не, не на другий план. Ти знову ж, ну, у тебе є завдання, яке перед тобою там ставлять командири, і тобі його треба виконати. Вразило, да, це мої, мої побратими. Багато нас, не знаю, напевно, що відсотків дев'яносто тоді в підрозділ прийшло, ті, які не мали жодного військового досвіду. От вчора ти з ним десь виконуєш якісь службові завдання, там, доручення керівництва і так далі. Сьогодні ти стоїш з ним в одному, в одному строю, і ти бачиш цю людину ще по-новому, до якої не страшно повернутися лицем, і ти впевнений в ній, напевно, що більше, ніж в собі, в собі самому. Взагалі люди, люди прийшли, які переповнені, очі, очі горіли і горять зараз. Закінчити цю війну, виграти її.
Правду кажуть, що біда показує, хто справжній друг. Війна ж робить захисників більше, ніж друзями, побратимами.
Раніше спілкувався там з військовими ще до того, як я пішов на службу. Я ну, не міг для себе збагнути, що таке оце військове братерство. Це, ну, такий, як би сказати, свого роду феномен, який словами не передаш. Це от дійсно багато говорять, що от мої побратими – це моя друга сім'я. Ну, знаєш, якби він до тебе подзвонив там в третій годині ночі і щось там сказав, що там десь щось треба, ти без, без вагань це, це, це зробиш. Там, коли один одному кус, куском хліба ділишся, всім, ви проходите через, через, напевно, що найважчі моменти в житті, ви повертаєтеся живі. От для мене, наприклад, на сьогоднішній день, коли ти зустрічаєш свого бойового товариша на вулиці, це, Ну, це взагалі ну, розриває від, від радості.
Багато важить для військових підтримка тилу, це є складовою успіху.
Я не знаю, що такого, щоб ми не сказали, щоб в чому є потреба і щоб воно не з'являлося. Це тільки питання часу. Це могло бути як хвилина, так і, так і година, але, але воно все, що нам потрібно було для виконання наших завдань, воно у нас все було. Порою навіть більше.
Кожному чоловікові, який за різних обставин у тилу, потрібно бути готовим змінити захисників на полі бою.
В сьогоднішній день треба бути готовим двадцять чотири на сім, чи ти у, чи ти у лавах Сил оборони, чи, чи, чи ні, але той, як сказати, тривожний чемоданчик має бути зібраний. І в разі необхідності, тому що ну, сюди теж долітають і їхні мопеди, долітають і їхні ракети. Ну, я би навіть, напевно, що порадив, от сам навіть часто переглядаю, пробую там якийсь базовий курс медицини, щоб навіть там в разі там, чи сам десь отримав якесь поранення, чи, чи, чи побачив, що хтось, щоб елементарну першу домедичну допомогу можна було набрати.
Через сімейні обставини захиснику довелося повернутися з фронту. Нині працює у Хмельницькій міській раді, допомагає побратимам необхідним.
Розкажу свого особисто двадцять сьоме травня двадцять другого року. Це якраз був завданий по нас перший ракетний удар. І в той самий день я отримую передачу від своїх колег з роботи, від своєї сім'ї. Ти там ті елементарні смаколики їш, ти дивишся малюнки дитячі, фотографії, і там ти, ти оце отримав і стоїш і плачеш. Ти розумієш, що тебе там чекають, ти потрібен, і після цього мотивація ще більше. Так само був, був випадок, коли на Святу Трійцю від, від однієї з волонтершів отримав таку передачку невеличку, і там були, як нині пам'ятаю, солона, е, е, солона соломка і, ці, і такі горішки сол, солодкі. І ми сидимо, це неділя, а ми сидимо їмо, <laughs> і ми такі щасливі, ніби, <laughs> ніби не знаю, ніби ми там Бог, Бог зна, що, що зробили, Бог зна, що прийшло. Ці навіть отакі елементарні речі, але воно там підносить моральний, моральний дух.
Сергій розповідає, як шукав себе після війни.
Після звільнення себе трошки важко було, було знайти. Ти, вроді би, і не в строю, І тут ти без діла не знаєш, за що взятися. Ну, почав так відгукуватися там на потреби свого підрозділу, десь якісь збори оголошуємо, то ми було зібрали там спільно, то генератора треба було хлопцям, то батареї до, до рацій, то навіть купили з такого самого дороговартісного, це прилад нічного бачення. Стараюся як змога, змога більше включатися в цю роботу і допомагати їм
Задля перемоги захисник закликає українців не бути байдужими, допомагати захисникам усім можливим, побратимам бажає.
виконати поставлене завдання, вернутися живими, живими, здоровими до своїх рідних, близьких.
З нагоди їхнього професійного свята вдячні героям за відвагу, за наші врятовані життя. Переконані, перемога не за горами, і кожен, хто нині на фронті, повернеться живим, здоровим і з надією розбудувати успішну Україну.